Так, ну що, дівчата, вже повечеряли. М, я думаю, тепер треба придумати план.
Так. До речі, нужно, щ- потрібно щось вигадати, тому що КРАСТІ сто відсотків буде готовий.
Так, а нам треба дуже його поцілувати.
Так.
Треба щось придумати таке оригінальне.
Я дуже хочу. Хм, треба пом- поміркувати. У нас ще є час. Я вважаю, що ми вночі підемо до нього.
Так, то у нас ще цілий вечір є.
Підтримую. Тому дівчата пішли міркувати над цим.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, ви бачили, що вони задумали? О, добре, що я все підготував. Так, я тут трохи застряг. Привіт, друзі! Я сьогодні, як ви бачите, я сьогодні привид. Взагалі-то я підкупив поліцію, в мене там е, зараз лежить труп. Та сьогодні я піду до цих дівчат божевільних ось таким ось селянином та скажу, що мене, ну, точніше, КРАСТІ посадили у тюрму, в'язницю. Взагалі-то подивимось, як вони, вони відреагують на це. Так, поки вони там міркують над планом, я зараз прийду. Так, ось. Вони там щось сидять, мабуть, щось дивляться. Так, треба говорити як селянин.
Ой, дівчата, це хто там до нас прийшов?
Не знаю, треба перевірити.
Добрий вечір.
Хм.
Що забули тут?
Добрий вечір. В мене є для вас цікава інформація. КРАСТІ посадили у в'язницю.
Що?
Як це трапилось?
Нам зараз не до жартів. Ти що, жартуєш?
Неможливо таке.
Ну не жартую я, навіщо ви мене б'єте? Боляче, не, не потрібно. Його посадили. Е, кажуть, що він щось вкрав або когось вбив. Я не знаю, якщо чесно.
Що? Він не такий.
Ви можете самі, самі перевірити.
Звичайно, перевіримо.
Він не такий. Вали звідси, селянин, я тобі зараз пику натовчу.
Та і знаєте що, пішли ви взагалі? Так, друзі, валимо. О, вони, мабуть, побігли перевіряти.
Так, дівчата.
Надіюсь, він просто пожартував.
Можливо, він пожартував. Мені цей селянин не сподобався. Я йому потім город спалю.
Не може бути такого, щоб КРАСТІ у в'язниці був.
Так. О, друзі, я перетворився на собаку та буду слідкувати поближче до них. Так, зачекайте, там кішки є.
Так, він же в нас добрий хлопчик.
Сподіваюсь, що вони на мене не загряться.
Так, КРАСТІ дуже добрий. Не могли його посадити у в'язницю. Дівчата, перевіряємо. ПОМНІ, ти перша. Так, за мною всі.
Що?
О, ні.
КРАСТІ?
Що?
Це КРАСТІ?
Чому він лежить? Він що, помер?
Ей, прокидайся, КРАСТІ, ти що?
<laughs> КРАСТІ, вставай!
О, ні.
О, ні, він, мабуть, вмер.
Що тут трапилось?
Як це? Ану, признавайся, що ти стоїш і лупаєш на мене своїми очима.
Ей! Кажи! Або ми тебе зараз також вб'ємо!
Кажи, що тут відбулось?
Да що, що? Його привезли, а потім він помер. Поліція каже, що в нього якась мокруха, можливо, вбив когось.
Та що ти мелеш?
Можливо, вони його підстрелили, я не знаю, якщо чесно. Це все до них. Він тут вже дві години так лежить. Ніхто за ним не приходить.
Якась маячня все.
Ти нам бр- брешеш! <laughs>
Все, забирай його.
О, ні, дівчата, я його взяла. О, клята поліція, кляті всі. Дівчата, швидше за мною, пішліть, його треба поховати. Подалі від всіх.
Так, треба, треба поховати його достойно.
Він такий класний. <laughs> Так, я його так люблю, а він помер, його вбили.
Так, мене підстрелили, і це тільки початок, друзі, тому що я зараз буду мститися їм за все, що вони зробили на одному блоці зі мною.
Точно, ось тут, окремо його поховаємо. Він, він особливий, то й поховати його треба в особливому місці.
Давай, помні. Так, ось тут. Хм, ти був найкращим хлопцем, хоча й не хотів бути з нами.
Так, я так буду, так буду за тобою сумувати. <laughs>
І я.
Так, друзі, у мене є план.
Що робити?
Зараз ось так знімаємо і та станемо привидом, налякаємо їх.
Ой, КРАСТІ!
О! Виходимо.
О, ні!
Куди він?
Це привид, привид КРАСТІ. Як це можливо взагалі?
Куди він дівся? Він такий красивий був.
Я, я навіть привида буду любити.
<laughs>
Ха, а можливо, дівчата, а можливо, він буде мститися нам за все, що ми хотіли зробити з ним.
Ти що? Ми ж його просто любили.
Так, ми ж його любили. Він не буде мститися нам.
Він не такий.
Так, так, не буду мститися, ага, вже... Е... Так, я зараз беру ось цю гранату та трохи... Взагалі-то ні, я хочу поставити пентаграму, це буде крутіше, ніж ця граната. Так, вони зараз будуть сумувати. О!
Ай, дівчата, це що таке?
А, що?
Це, це пентограма якась. Ви бачили це? Можливо, можливо, привід хоче повернутися по нашу душу? О, ні. А я, а я, а я буду кохати цього привида, цього Красті. Він найкращий, дівчата. Що нам робити?
Але якщо це злий привид.
Але... О, ні, я боюся привидів. Треба додому бігти.
Так, біжіть додому, зараз я вам дещо закину. Так, ось так, гранати використовуємо.
Ой, дівчата, а що це?
<laughs> Дівчата, допоможіть! Виходьте звідси! Йди сюди!
Так, іди, іди сюди, дивіться, селяни повибігали. Так, а кішка ТВ Вумен біжить до будиночка. Цікаво, можливо, вона хоче сховатися десь. Так.
Дівчата, ви де?
А, ні!
Я вас не бачу.
Я, я не знаю, я додому. Нам треба сховатися. Це якийсь проклятий день. Красті загинув, привиди з'явилися. Якийсь, якась хмара цього газу. Треба сидіти вдома, дівчата.
І мене, і мене зачекайте, я біжу.
Підтримую. Давай наздоганяй, ми вже в будиночку.
Ой, добігла.
Так, заходьте. Так, друзі, в мене є ось такі відьми, гасти різні, е, зомбі, привиди. В мене є дуже багато всього цікавого, і зараз ми будемо їм мститися. Так, а почнемо з таких демонів.
Я думаю, треба щось зробити для нашого Красті.
О!
Може, для нього щось приготувати.
О, це гарна ідея, я це п- підтримаю.
Ой, дівчата, а що це там
О!
О, ні!
робиться?
Помні, ти бачиш це? Це щось неймовірне! Якийсь апокаліпсис! О, ні! Дівчата, я хочу приготувати Красті їжу, його любимі бургери та Кока-Колу. Але щось там відбувається.
Так, тут...
Головне не виходити на двір.
О, дивіться, що тут відбувається. Привиди, ендермени, демони, зомбі, усі. Оце я розумію. Ви бачите, що тут коїться.
Ой, скільки там всяких монстрів.
А, ні! Дивіться, там привиди Красті! Ви бачите?
Де?
Дівчата, дивіться, літають!
Може, він нас спасе?
Можливо, він хоче нас врятувати.
Так, так.
Можливо, дивіться, вони б'ються з цими ендерменами.
Так, вони б'ються, тому що вони б'ються з усіма. Вас вони також будуть бити.
Ой, тут наш будинок розбирають.
Дивіться.
Ай, ану Звідси!
А, Зачиняй двері, зачиняйте! Це якийсь апокаліпсис!
Ось тут вони проходять! Дівчата!
Так, це тільки початок, друзі. Я планую використовувати метеоритний дощ, щоб їх просто засипало. О, оце я розумію, дивіться, це було так близько. Ого, нічого собі, скільки я зміг вбити цих о, монстрів, яких ж сам наспамив. О, я сподіваюся, що один з цих метеоритів влучить прямо в будинок. Ого!
О, ні! Це що, метеорити падають? Дівчата!
Захищаймо свій будинок швидше!
Та треба захищати привидів Красті.
О, це я розумію. Я взагалі розгніваний, тому що ви хотіли мене м, цієї ночі знову поцілувати. Прошлого разу в них нічого не вийшло. Дивіться, він тут все підпалює. Забили його.
Так.
Ось так. Отримай якийсь огнеметчик клятий, дивіться, тут був цей метеорит.
Ого!
Так, я бачу помні. Оце так, а це що таке?
Це, мабуть, Красті гнівається з того світу.
Чому ця штука?
Так, дуже гніваюсь. Вам потрібно бігти з цього села. Хм, хоча, можливо, вони здогадаються, що це я розгніваний, і, можливо, вони щось захочуть принести мені на могилу. Так, цікаво, вони пішли до мене додому. Хм.
Тут все, все нагадує Красті.
Так, я його так люблю. Красті, а його більш нема.
Хочу полежати на його кроваті, на його диванчику.
<laughs> Я колись лягла рядом з ним один раз. <laughs>
Це неправда, ні, не треба їй вірити. Так, дивіться, львіця ТВ Вумен ось тут залізла на моє ліжко, ходить там. Взагалі-то мене вже нема, вони мені тут заважають. Так, слухайте, я знаю, як їх можна звідси викорити. Відчиняємо, кидаємо газ.
Ой, дівчата, хто це зробив?
Валимо! Це не я! Тікаємо з цієї хати! Швидше!
Так, тікайте, тікайте. О, дивіться, вони всі загинули і знову заспавнились ось тут. Хм, цікаво, що...
Може, нам треба сходити до його могилки, помолитися.
М, це гарна ідея. Я, можливо, ми його якимось чином розгнівали, і тепер хоче цей привид помститися нам.
Треба за все вибачитись в нього.
Так, я, я вже взяла його любимі бургери.
А я квіточки візьму.
О, це...
Я також квіточки візьму, зачекайте на мене.
Ха-ха. Так, друзі, беріть усе, тягніть сюди, я це все заберу та стану знову привидом. Та скажу їм, щоб вони тікали з цього села раз і назавжди, щоб я більш їх е, ноги тут не бачив взагалі. Так, а в мене взагалі ще дуже багато всього є.
Красті, любий.
О, дивіться, що ми можемо зробити.
Я тобі по... О, ні, що це? Тут квіточки хотіла посадити.
А, ні! Що? Тут все заморожено.
Красті! Що робити?
Так, заморожено. Так, знаєте що, я ось цю штуку поставлю ось сюди. Так, треба сніг зламати. О, так, підлітаємо трохи.
Це все тобі, тільки не гнівайся на нас.
Так, тільки не гнівайся, ми тебе кохаємо.
Це хто поставив?
Я вже скинула йому все. Треба бігти, дру... дівчата, треба тікати звідси.
Бо якась чортівня тут.
Підтримую. Сподіваюсь, що він більш не буде гніватись на нас. Ми тебе кохаємо.
Так, так, ви мені заважаєте. Ви настільки поїхали, що е, у вас дах з- взагалі кудись улетів. Так, а де воно є? Цікаво, я їх щось не бачу.
Так, дівчата, поїхали звідси, нам більше тут нема чого
О!
Так, валимо.
робити.
Це село більше нам не потрібно. Без Красті я не хочу. Хоча я хочу потім повернутися та жити у його будиночку. Дівчата, як ви вважаєте?
Так, може він колись повернеться до нас.
О, як він повернеться з того світу?
Не знаю, ми будемо думати над різними варіантами.
Можливо, ми зможемо його
Може, його можна буде якось повернути. Треба поговорити із відьмами.
воскресити.
О, вони ще й з відьмами, щоб мене повернути з того світу і знову переслідувати. Ні-ні-ні-ні, я краще привидом буду назавжди, ніж з ними буду. Слухайте, друзі, я знаю, як їх можна зупинити. Дивіться, беремо ось цю штуку, бах! Все, їх розірвало!
Ой!
А, нас розірвало, дівчата.
Ми знову в цьому домі. Ну все, це наша карма.
Я їхала, було все в порядку. Це все. Можливо, привід не хоче відпускати нас з цього села. Хм.
Не знаю, може він хоче, щоб ми весь час тут були з ним.
Ні! Ха! Ні-ні-ні, я це не хочу.
Приходили до його могилки.
Так, зараз ось так закидаємо, щоб вони нічого не бачили.
Ой, світло!
А, ні!
Я що, до Красті попала на той світ?
Я... Можливо, ми вже там. Дівчата, що ж нам робити? Треба бігти. Треба якось на світло.
Біжимо на світло!
Так, друзі, я зараз стану... На світло вони біжуть. Стану привидом та скажу їм, щоб валили звідси. Так, ось сюди стаємо. Нам потрібно зробити ось так, щоб вони мене побачили.
О, Красті, любий!
О!
Це ти!
Валіть звідси, щоб я вас більше тут не бачив.
Як це? Ми тебе тут не залишимо
О!
А, ні!
одного.
Ми тебе не залишимо. Ми навіть е, привидом будемо тебе любити.
О, це навряд чи, якщо чесно. Тікайте, тікайте звідси. Це гарна ідея, що ви сіли у цю автівочку, але я зараз її можу підірвати. Ось так.
Ай! А, ні, привид підірвав нас. Ну, мабуть, так. А я вижила, дівчата. Всі до мене. Мабуть, це гарна ідея. Привид сказав, що нам потрібно тікати звідси. Тому ми будемо бігти.
Добре. Давайте послухаємо КРАСТІ. Може, може це його останнє, е, останнє прохання до нас.
Пішли, пішли, ТВ Вумен. Зараз кішку треба знайти. Давайте наздоганяйте. Валимо з цього села.
О, друзі, оце я розумію, оце правильне рішення. Я їх прогнав та не зруйнував своє село. Ну так, трохи, якщо чесно. А якщо вам, друзі, сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у наступних роликах.